Водночас дає, не дає північнокорейський диктатор диктатору російському своє живе м'ясо. Від цього ситуація не сильно змінюється, зокрема і в Курській області, ба більше, стає все гіршою для ось цих диктаторських режимів. Зокрема, ми неодноразово говорили про те, що щонайменше 4 тисячі з 11 тисяч наданих північнокорейських солдатів чи то відмінусовано у форматі груз 200, чи то у форматі 300 поранених вже за буквально з кінця листопада, як вони були долучені до війни на території Курської області. Так нищаться не просто пересічні північнокорейські солдати, нищаться і їхні вищі ключові чини. Зокрема, відомо про те, що загинули 20 офіцерів через удар по пункту управління РФ Курській області президенту України Володимиру Зеленському. В інтерв'ю Reuters український гарант зауважує, що наші військові вразили пункт управління в Курській області буквально 3 лютого, і окупанти зазнали великих втрат серед офіцерського складу і російського також. Там просто був уражений пункт управління. Перед тим, як 2,5 кілометри пройти, наші вразили пункт управління на Курщині, розповів Зеленський. За словами президента, там ЗАГИНУЛО безліч офіцерів. Мені сказали, що, напевно, 20 загиблих офіцерів, серед них старші офіцери північнокорейські, російські також, констатував Зеленський.